Віруси атакують. З початку року на застуди захворіли понад чотири тисячі жителів Сумщини. І хоча цифра поки далека від епідпорогу, лікарі зазначають, чихати та кашляти в області стали більше.
Хоча весна вже зовсім скоро, мінлива погода ще покаже свої примхи. В останній зимовий місяць лікарі традиційно збирають урожай ГРВІ та навіть фіксують грип. Цей рік не став винятком.
За останній тиждень захворюваність на ГРВІ зросла на тридцять відсотків. Лави хворих поповнили тисяча людей, констатують медики. Переважно жителів Сумщини вражають аденовіруси. Випадків грипу цього тижня не виявляли. Ушпиталити довелося шість відсотків від загальної кількості хворих.
Головним чином зростання відбулося за рахунок дітей. Це плюс тридцять п'ять відсотків, і серед дітей, якщо ми виділяємо таку велику групу школярів, де захворюваність зросла майже на сорок відсотків. Зараз ну, більш така увага, настороженість у нас до Конотопського району, в Роменському районі, в Охтирському районі, в обласному центрі, звичайно, бо це, ну, якби, тут ризики захворіти чи не найбільші в області.
Медики нагадують, при появі перших симптомів застуди чи грипу, як то підвищена температура, нежить та кашель, слід залишитися вдома і викликати лікаря, забезпечити собі достатньо пиття, провітрювати приміщення, не нехтувати вологим прибиранням і приймати жарознижувальні препарати, якщо температура тіла сягне за позначку тридцять вісім і п'ять. Але краще ж, звичайно, хворобу попереджувати.
Профилактика имеет две составляющих. Это неспецифическая, так называемая, и специфическая. К неспецифической относится это закаливание, это достаточное потребление фруктов, овощей, это богатых витаминов, богатых витаминами. Что касается специфической профилактики, это вакцинация.
Щеплення проти грипу наразі зробили близько трьох тисяч жителів області. Однак вакцинацію зазвичай проводять в осінні місяці до масового захворювання. Тож тепер сумчанам залишається хіба що вдаватися до народних методів підвищення імунітету, у тому числі за рахунок фізкультури.
Кушаем, там, самое, ну, чеснок там такое. Стараемся ноги не мочить.
Здоровый образ жизни. Цибули надо кушать побольше, чесночок. И главное не пить.
Чай п'ю з липи, з малини, таблеток не приймаю.
Щоб ноги сухі були. Це раз. Ну а що, чай з калиною, з малиною.
Я беру лопату, як сніг іде, беру побільше, кидаю подальше. Оце таким займаюся.
Допомагає вам?
Допомагає, дуже допомагає.
Загартовуватися в такий спосіб доведеться і найближчим часом. Потепління синоптики поки не прогнозують.
Найближчі п'ять-десять діб у нас на Сумщині встановиться зимова погода, температура повітря вночі становитиме десь шість-вісім градусів морозу, а вдень один-три морозу.
До того ж, найближчими днями попереджають, область знову засипатиме снігом. Анна Книж, Олександр Гордус. На часі новини.